Продовжу записувати відео про те, як веду соціальні мережі і чому саме так, а не як інакше. Декілька років тому до мене звернулася одна компанія з пропозицією е, прийняти участь в їхніх заходах. І ну, я був трошки здивований, я запитав, а, ну добре, я, звісно, буду виступати, я не боюся сцени, не боюся виступів. Але чому ви саме обираєте мене? Тому що було доволі вже багато на той момент блогерів, у котрих була велика кількість підписників. І мені менеджер сказав: ви знаєте, ми самі були трошки здивовані, але коли ми опрошу, робили опрос всіх блогерів, то вони всі вказали на вас. До чого це, друзі, я кажу? Більшість блогерів, вони зациклені на кількості підписників. Тому для них залишити того, хто пише всяку гидоту в коментарях, це нормально. Для них притягувати хейт безпричинний, це нормально. Тому що чим більше срачу, чим, тим швидше канал набирає обертів. Вони не займаються тим, що модерують свої коментарі. Ви можете зайти на мій старий канал, котрий з дві тисячі одинадцятого року, і подивитися на кількість хейту в коментарях, на кількість неадекватів в коментарях. Ви будете здивовані. Якщо там десь хтось і проскочив, так, або я йому відповів, знущаючись над ним, або я його залишив лише для того, щоб інші побачили мою відповідь на те, що воно написало. Але більшу частину я прибираю. Я вважаю, що для мене це елемент поваги до моїх підписників. Я хочу, щоб вони після перегляду відео, коли дивляться коментарі, не витрачали свій час на те, що не має цінності, на те, що не при-, не принесе їм ніякої користі. Розумієте? І от уявіть собі, одна гидота, мерзота написала коментар, інша підхопила, все це рознесли, а потім заходить нормальна людина і намагається в коментарях знайти якусь цінну інформацію, якесь уточнення, а окрім оцього бруду там нічого немає. Я розумію, що кількість підписників це важливо для грошей. Але якщо ви хочете дійсно допомогти своїм підписникам, ви будете виконувати роботу редактора, модератора або людини, котрій ви будете платити гроші. Це повага до своїх підписників.